Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про строки встановлення інвалідності. Хочу нагадати, що пояснення базується на нормах чинного законодавства, яке діє на сьогоднішній день, та на відповідні роз'яснення, які нам надає Міністерство охорони здоров'я України. Чинне законодавство передбачає випадки, коли буде встановлена вам безстрокова інвалідність. Тут мова йде про людей, які мають анатомічні дефекти та інші необоротні порушення функції організму. Якщо ви перебуваєте саме в такому стані, то вам може бути встановлена безстрокова інвалідність. Далі пацієнти з інвалідністю першої групи. Якщо людина має інвалідність першої групи протягом 5 років і проходить повторне оцінювання, то інвалідність їй буде встановлена безстроково. Мова йде про людей пенсійного віку. Безстрокова інвалідність встановлюється при повторному оцінюванні людині, яка досягла пенсійного віку, тобто 60 років. Далі військовослужбовці з ушкодженнями, які вони отримали під час бойових дій. Безстрокова інвалідність встановлюється військовим, які внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час захисту батьківщини, отримали необоротну втрату, ампутацію верхніх або нижніх кінцівок чи їх частин, необоротну втрату органу або повну стійку втрату органом своїх функцій. У таких випадках група інвалідності підвищується на один ступінь, але не вище першої групи. Інвалідність на 5 років буде встановлена людям з онкологічними та онкогематологічними захворюваннями з несприятливим прогнозом. Люди з хронічними захворюваннями з тяжким перебігом, також в такому випадку може бути встановлена інвалідність на 5 років. Інвалідність на 1 від 1 до 3 років для людей, зрозуміло, які не належать до попередніх категорій, про які ми тільки що з вами спілкувались. Дивіться, якщо вам вперше встановлена третя група інвалідності, то будьте готові, що інвалідність буде встановлена вам строком на один рік. Якщо мова йде про встановлену другу групу інвалідності, то теж будьте готові, що інвалідність буде встановлена вам строком на 2 роки. Повторне оцінювання для людей з усіма групами інвалідності. Інвалідність може бути встановлена строком від 1 до 3 років, залежно від стану вашого здоров'я. В наступному відео ще розповім, як правильно звернутися, і якщо ви маєте інвалідність дитинства, щоб не втратити право на пенсію та соціальні виплати і послуги, які передбачені чинним законодавством України для вас, бо до мене, до речі, хтось задавав питання стосовно того, про інвалідність з дитинства, чи потрібно проходити повторне оцінювання повсякденного функціонування. Якщо так, то в яких випадках, в наступному відео обов'язково з вами поділюсь.